Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Верховна Рада України – місце, де повинні ухвалюватись важливі закони. Тим більше в такий важкий час, проте наші нардепи перетворили це місце на посміховисько. Народний депутат Микола Тищенко, який неодноразово потрапляв у скандали, знову відзначився. Сьогодні, 5 жовтня, в кулуарах Верховної Ради побилися два нардепи – Тищенко та Дубінський. На цю подію відреагував лише парламентар Євген Шевченко. За його словами, колеги влаштували бої без правил. Сторони конфлікту поки що не коментували того, що сталося. Народні депутати Микола Тищенко та Олександр Дубінський, обидва були виключені з фракції «Слуга народу», влаштували бійку в кулуарах Верховної Ради. Сьогодні в кулуарах парламенту Тищенко та Дубінський провели поєдинок із боїв без правил, написав Шевченко. До свого посту нардеп прикріпив опитування, щоб дізнатися думку читачів свого каналу про те, хто з двох нардепів може перемогти в бійці. Цікаво, через що у них виник конфлікт, який переріс в бійку. Можливо, кол-центри ділили, чи так бурхливо обговорювали петицію щодо мобілізації, чи все ж таки за повістку в ТЦК бились. Варіанти ймовірні, адже народний депутат Олександр Дубінський нещодавно зареєстрував у Верховній Раді проєкт закону, який пропонує скасувати відстрочки від мобілізації для парламентарів. Проєкт закону номер 9647 опублікували на сайті Верховної Ради. В пояснювальній записці до законопроєкту зазначається, що згідно з чинним законодавством України захист незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Однак народні депутати звільнені від призову на військову службу під час мобілізації та не беруть участі у захисті країни під час війни, що створює несправедливе ставлення для виконання конституційних обов'язків всіма громадянами України. Тому Дубінський пропонує забезпечити справедливу мобілізацію в Україні під час воєнного стану, а саме виключити парламентарів із переліку людей, які не підлягають призову на військову службу. Народні депутати були обрані та є представниками українського народу у Верховній Раді України, тому розділити відповідальність та захищати цілісність країни повинні не тільки громадяни з високою моральною відповідальністю, а й народні депутати України, йдеться в записці. Можливо, все ж Тищенку не сподобався цей законопроєкт, адже в кріслі сидіти і натискати кнопки значно легше, аніж носити важку амуніцію та вибивати ворога з нашої землі. Тому і в них з Дубінським виникло на тлі цього непорозуміння. Проте тут не лише смішно з Тищенка, але й з іншого нардепа, який сам вніс відповідний законопроєкт, проте повістку від ТЦК не прийняв. А я не буду її забирати просто. Так буває. Залиште собі на згадку, гаразд, сказав Дубинський працівникові ТЦК.
Треба було опублікувати законопроєкт по-іншому, що згідно з чинним законодавством України захист незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України, однак це не стосується Дубінського. Напружена ситуація не лише сьогодні в Тищенка та Дубінського. Гончаренко тим часом вимагає покарати Куницького, а Куницький у відповідь запропонував Олексію вийти віч-навіч. Тобто ще один бій без правил в Раді. Ситуація загострюється і стає все цікавіше. Бійки на сьогодні не обмежились лише Верховною Радою, проте нардепи в ударі. Народний депутат Дмитрук, відомий своїми активними пошуками кол-центрів та ботоферм, побив хлопця на вулиці за те, що той попросив припинити зйомку. Артем Дмитрук на прохання хлопця відреагував бійкою. Хапати та бити людей на вулиці, які аж ніяк до них не причетні, вже новий рівень насилля. Насправді таке враження, наче нашим нардепам нема чим зайнятись, і вони захотіли вирішити власні стосунки з колегами саме на робочому місці, в робочі години, або ж просто серед білого дня займатися насильством. Це виходить поза всі межі, адже нардепи присягають на вірність Україні, зобов'язують усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, присягають додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах всіх співвітчизників. Сьогодні нардепи пішли проти всіх норм та правил, їх аж ніяк не можна називати народними депутатами. Сподіваємось, відповідні органи відреагують на ці ситуації. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.